Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В попередніх роликах ми вже повідомляли, що за словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії Карло Дольоні, зрушилась Аравійська плита. Аравійська плита зрушила приблизно на 3 метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад 150 кілометрів. Які з цього приводу будуть наслідки? Людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за 100 метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина, а коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримує вся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо 20, а потім подивитись, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ, і ця війна принесе небачені досі втрати планеті? Чи продовжать далі загравати з країною божевільних самогубць? Чи збираються сховатись від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? Землетруси на півдні Туреччини 6 лютого знищили щонайменше 25 тисяч будівель. Хоча здебільшого зруйноване житло було збудоване у 20 столітті, значна частина нових будинків так само не витримала підземних поштовхів. До новобудов у Турецькій Республіці застосовуються жорсткіші вимоги щодо міцності матеріалів та конструкцій. Проте, як виявилося, багато будівельників нехтували правилами і підкуповували інспекторів-контролерів. Після шоку, з яким зіткнулася країна, влада Туреччини одразу почала затримувати і заарештовувати забудовників та генпідрядників будівельних робіт. Утім, опозицію і громадянське суспільство полювання на цапів від бувайлів не задовольнило. Вони нагадали турецькому лідеру Раджепу Таїпу Ердогану про всюдисущу корупцію та амністування винних у порушеннях правил будівництва. З кожним днем фіксується дедалі більше загиблих, що лише загострює ситуацію в країні. Після усвідомлення масштабів трагедії уряд Туреччини дав старт переслідуванню та розшуку учасників галузі, потенційно причетних до порушень у ході будівництва житла. За вихідні правоохоронці затримали 131 особу, переважно керівників підрядних організацій, інженерів, власників девелоперських компаній. Їм інкримінують недбалість під час зведення житлових будинків. Всі винні у цій трагедії будуть покарані, заявив Ердоган. The Guardian пише, що швидкі арешти можна розцінити як спробу президента відвести від себе провину напередодні важких виборів у травні.
Деякі бізнесмени намагалися залишити межі країни. Поліція затримала і заарештувала забудовника одного з елітних житлових комплексів міста Антак'я Мехмета Чоскуна при спробі виїхати в Чорногорію. 12-поверховий будинок на 249 квартир, зведений 10 років тому, повністю обвалився під час землетрусу. Чоскун сказав прокурорам, що не знає, чому комплекс обвалився і що його бажання поїхати до Чорногорії не було пов'язане із наслідками землетрусу. Відомо, що щонайменше кілька будинків, які не витримали підземних поштовхів, під час будівництва рекламувалися як побудовані за останніми нормами безпеки на випадок землетрусів. Ціни на квартири в них були вище середніх. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.